Наша друга нерівність, пам'ятаємо, ми логарифми ніби скорочуємо і опускаємо, але тут був момент, що ми з вами поміняли знак на протилежний. Чому ми так зробили? Тому що в нас тут в індексі стоїть число менше одиниці, завжди тоді міняємо знак. Тепер переносимо х до х, числа до чисел. 2х, х в мене тут стояв плюс, стане мінус, тепер 5 переписуємо, 3 було з плюсом, стане з мінусом. Ну, тут стоїть одиничка, її просто не пишуть. 2 мінус 1 таки буде 1, х переписуємо, ну і 5 мінус 3 це 2. Ну і дуже просто, правда, х більше 2. І я би дуже з радістю прямо намалювала, але це не буде повноцінним розв'язком. Ви скажете, чому це не буде розв'язком? Ну, от 2 більше нуля. Тому що в нас завжди є ОДЗ. Як мені розпізнати? Воно на самому початку. І що мені брати в ОДЗ? Дивіться, в ОДЗ, коли в нас було тут дорівнює, ми перевіряли, казали, що це більше нуля і це більше нуля. Коли в нас нерівність, не потрібно робити зразу перевірку на двох, перевірка буде тільки на одному. На кому? І зразу перше рівняння, де ми опускали з вами без логарифмів нашу нерівність, імітуємо стрілочку знака нерівності. Якщо знак нерівності перетворити на стрілку сюди, то нам каже, от тут перевіряю, це ВДЗ. Тобто, а що ВДЗ? Я маю сказати, що х плюс 5 більше нуля. І якщо ми тут розв'язували, виходить, перенесу 5 за дорівнює, за знак нерівності, стане мінус 5, і накладаю це сюди, мінус 5, х більше, і супер, тут він не заважає нам, накладається на наш розв'язок, тобто буде від 2 до плюс безкінечності. Х наш належати.